Друзі, тільки що була така історія, просто, ну, для фінансового консультанта, хто в темі, той зрозуміє. Заходить дівчинка, ну, правда, доросла, і говорить: "Я до вас". Кажу: "По якому питанню?" Ну, у нас в офіс інколи заходять люди, не знаючи, чим ми тут займаємося. "А, маєте мені допомогти, мені ось прийшло повідомлення". Показує мені повідомлення, і дійсно від компанії TAS Life про те, що термін дії полісу закінчився, отримайте, будь ласка, документи. Ну, звичайно ж, люди, які не стикаються з цією історією, постійно хвилюються, що треба багато чого зробити і т.д. і т.п. Все елементарно. Просто зателефонували на гарячу лінію, уточнили, що треба для цього зробити, і людина отримає свої гроші. Причому 15-літня програма, яка була оформлена у 2010 році, сплачено було всього 10 років. Людина користувалася і страховими випадками, і всіма привілеями, які дає поліс страхування життя, але потім так склались життєві обставини, що вона перестала сплачувати цю програму. Увага! Гроші нікуди не ділись. Гроші продовжували працювати на її рахунку. І коли закінчився термін дії програми, страхова зателефонувала і запропонувала забрати її гроші. Тобто для тих, хто колись мав досвід страхування, для тих, хто думає, що їхні гроші пропали, Прилуки, Переяславська, 72, або напишіть, домовимося індивідуально про зустріч, можемо поцікавитися і з'ясувати, в якому стані ваші поліси і взагалі, що з цим можна зробити. Не зволікайте, я дуже тішуся таким моментом, мені дуже приємно, що є люди, які 15 років тому оформили собі такі програми і наразі матимуть можливість отримати кошти. Будьте здорові, щасливі, застраховані, а якщо ще ні, тоді у вас є я. До зустрічі!